У мене в студії Лариса Гольник, суддя, яка працює в райсуді Полтави, але відома на всю країну. Її ще називають суддею-викривачем, бо минулого року вона повідомила, що їй пропонували гроші за прийняття рішення. Отже, говоримо про спроби підкупити суддів. Пані Ларисо, вітаю. Скажіть, будь ласка, як часто судді районного суду е, стикаються з такими випадками, коли їм щось пропонують або намагаються на них вплинути?
Я думаю, що судді місцевих судів стикаються з такими проблемами тоді, коли суб'єктом звинувачення виступає або можновладець, або людина, яка має великі статки. Зазвичай це здійснюється через певного посередника.
Як у вас було? Тобто йдеться про те, що а, на вас вийшов заступник, колишній заступник міського голови. Розкажіть детальніше, як це відбувалося?
Ну, треба зазначити, що до цього я розглядала справу про адмінправопорушення відносно полтавського міського мера Мамая. Це була справа, він звинувачувався в конфлікті інтересів, не повідомив склад міської ради про те, що його падчерка, депутат Полтавської міської ради, отримає ряд земельних ділянок в місті Полтаві. І от з'являється ця особа, це колишній його заступник, і намагається так, розмовляє зі мною про те, що мер хоче знайти певний компроміс. А в чому полягає компроміс? Він хоче з'явитися до суду, але він повинен бути впевнений те рішення, яке буде прийнято суддею. І оскільки строки притягнення його до відповідальності вже витекли, закрити за строками давності, але не визнавати мера винним в цьому. Тобто чітко просто закрити і все.
І вам озвучили якусь суму?
А зразу це не було озвучена сума. Це прозвучало таким чином, що от подумайте над цією пропозицією. І він, коли уходив, попрохав, щоб ні, нікому я не повідомляла про цю зустріч. Тобто було очевидно, зрозуміло, що в завуальованій такій формі пропонується е, шлях незаконне вирішення питання.
І ви одразу звернулися із заявою до правоохоронних органів?
Так, я зразу звернулася до правоохоронних органів. В рамках кримінального провадження проводились негласні слідчі розшукові дії і здійснювалися записи, да, в рамках уже кримінального провадження.
Записи якихось розмов подальших. І далі все ж таки вам щось запропонували, так? Якусь вигоду за, власне, оце компромісне рішення.
Так, в рамках цього кримінального провадження відбувалось кілька зустрічей з цим посередником, колишнім заступником мера, і одна зустріч з полтавським міським головою Мамаєм. Під час зустрічі моєї з Мамаєм він прямо не казав про те, що він пропонує, бо він запропонував на вибір три варіанти. Візьміть самовідвод, тобто, а там ми вже вирішимо питання з іншим суддею, натяк.
Другий варіант – це той, що зразу пропонував його посередник. І, ну, а третій, зрозуміло, закрите за відсутністю взагалі складу правопорушення, тобто такі варіанти.
Суму ви так і не почули, тобто вони хотіли її почути від вас чи як?
Звичайно, я так розумію, складність виникала саме в тому, щоб озвучення цієї суми. В результаті кількох зустрічей там дійсно писалася і на паперці сума з указанням там долара, і він там намагався якось грати, починати там, давайте почнемо з такої-то суми. Ну, тобто, розумієте, така і, ігра, бо від мене вони не чули суми, а самі теж вони боялись.
Це цікаве питання, яким чином намагаються повідомити про, власне, саму суму. Тобто є якісь ще знаки, як це намагаються пояснити. Щось таке було у вас?
Так, звичайно.
Коли прямо не кажуть, так, а, а щось використовують якісь інші <laughs> способи передати цю інформацію.
Ну, якраз посередник і пропонував, ми будемо, він казав, і на записі це чутно, на папірці писати суму, і потім в подальшому він дійсно писав цю суму, а потім казав, що я узгоджу цю суму саме з мером. В процесі розмови він казав, що потім я до вас підійду і як дату повідомлю суму, на яку погодився Мамай.
Тобто сума була зашифрована в даті.
В даті. Але це була, він назвав п'яте січня, в той час, коли це...
Яка це була дата? Як це розшифрувати?
Для мене це була очевидна сума, яку він пропонував як неправомірну вигоду, п'ять тисяч доларів.
П'ять тисяч п'ять тисяч доларів.
Бо до цього він писав в тисячах доларах.
Завжди цікаво, як на такі ситуації реагує голова суду, чи може він не знати про такі випадки, чи намагаються домовитися із ним.
Завуальовано.
Як от у вашій справі, яка роль голови суду?
Я думаю, що голова суду чітко розумів, що, що відбувається. І він був певним чином зацікавлений в вирішенні питання е, зручного для саме міського голови.
Як ваше звернення до правоохоронців, ваш вчинок оцінили ваші колеги, підтримали чи навпаки по суду?
Показником того, що несприйняття саме в суді, в середовищі мого суду, те, що колеги фактично відвернулися. І деякі взагалі просто навіть бояться спілкуватися.
Вже минуло понад півтора роки відтоді, як ви написали заяву, на якому етапі розслідування?
Щодо посередника Дмитра Трихни, по даній справі призначена фоноскопічна експертиза по речовим доказам. Ну, і експертиза вже так тривалий час ведеться. Ну, затягування, по-перше, експертизи і призначення експертизи викликає певні такі, знаєте, побоювання у мене. Я ж наполягаю, щоб до е, відповідальності саме кримінальної було притягнута е, людина, яка Не просто була заінтересована в так- певному рішенні, а я вважаю, і не просто причетна, бо зараз е, розслідується факт причетності саме полтавського міського голови. А, Дмитро Тріхна,
Тобто ви хочете притягнути до відповідальності не лише посередника, але й замовника.
ми а саме замовника мовника. Шкода, що цілий рік втрачений.
Дякую, пані Ларисо. Це була Лариса Гольник, суддя з Полтави. Ми говорили про спроби підкупити суддів і про те, скільки часу потрібно для того, щоб довести хоча б один такий випадок до вироку.